Ніколи не зачищала таку велику вирізку.
А що у вас всі ножі маленькі? Альо?
А в мене рука маленька, мені незручно.
І що рука маленька? Альо? Що, сховай ці ніж.
Ну не, мені незручно.
Що наче незручно починається. Ти ж хочеш з м'ясом працювати. Кажу, маленький, це домогосподині, домогосподарі роблять, але на кухні ми працюємо великими ножима. Хоп, хоп. О, вау. А тепер отак. Ну тільки ж дивись, як ти тримаєш.
Да, я знаю, що робити.
Ну не тримай так, не отак, чун-чун, а нормально візьми його так швидко. Чих-чих-чих.
А він же, що це спеціально там підійти, приобнять, показати, що як робити. Для чого це такі треба, оце тут такі манси на кухні? Це я сама справлюся.
О, почекай.
Можна я буду робити так, як я?
Дивися, можна робити, як ти хочеш, але мені треба, щоб ти робила це швидко.
Можна мені назад маленького ножа?
А вона каже: ні, можна маленький. О, вау. Кажу, а що за характер? Дивись, ну хочеш на маленького ножа? На. Але таких на кухні ножів не існує.
Хорошо. Мені незручно таким ножом різати.
Ну, добре. Хто ти по знаку зодіака? Козірог?
Дєва.
Дєва. Добре, я приймаю тебе, як ти є.
Я коли треба мені великий ніж, коли я нарізаю щось, ну, таке крупне, то я беру. А коли мені треба вирізати пленки із вирізки, то мені здоровий ніж.
Нам треба буде окремо поділити, це будуть такі медальйони.
По 3 сантиметри.
Ти любиш, щоб було все чітко.
Да. Я налила туди гірчиці, почала їх жмякати.
Оу, є. Я обожнюю, коли люди виводять людей з їхніх кордонів. Насолоджуйся.
Дякую.
Там стою, ору, думаю, що несеться? Ось, може, мені треба відійти? Ну, типу, очі закрити мені, я не знаю.
Там лежать палички, дощечки такі. Піди їх візьми, побачиш.
Євген підходить до мене і каже, бери палки, стругай. І я такий, навіщо? І він каже, це буде палки, котрі будуть, типу, пронизувати м'ясо, ми їх опалимо, вони будуть віддавати трохи ось цієї копченості, ну, типу, копченим пахнути. Слухай, я на кухні майстер-шеф ще, ну, гілочки нарізав. Ну, спочатку все це було досить дивне для мене. І не то, що це, ну, дивне. Ну, типу, ти дивуєшся цьому, як якась дитина.